Привіт, малята! Пропоную вам пограти в гру «Професії та їх речі». Ви вже знаєте, що існують різні професії. Давайте перевіримо, чи відгадаєш ти професію, побачивши речі, які необхідні людині для її роботи. Будь уважним, серед усіх предметів буде один зайвий. Розглянь малюнки. Як ти думаєш, чиї це речі? Лікаря, правильно. А який предмет тут зайвий? Фарби. Лікарі ними не користуються. А що це за професія? Хто працює з цими предметами? Будівельник. А який предмет тут зайвий? Так, це глобус. Вгадай цю професію. Це художник. А зайвий предмет тут? Молоток. А кому для роботи потрібні такі предмети? Звичайно, програмісту. А що йому не знадобиться? Аптечка. Подивіться уважно на ці предмети. Що це за професія? Це пожежник. А що тут зайве? Зайва парасолька. Хто ж працює з такими предметами? Так, це предмети для кухаря. Ви вже знайшли зайву річ? Так, це голки з нитками. Хто ж користується цими речами? Вчитель. А що ж тут зайве? Лопата, молодці. А як же називається ця професія? Поліцейський. Що тут зайве? Гітара. Молодці. Ви були дуже уважні. На цьому наша гра закінчилась. До нових зустрічей!